Чи знали ви, що громадяни України можуть оформити пенсію самостійно, навіть перебуваючи за кордоном чи у будь-якій точці України, не відвідуючи сервісні центри Пенсійного фонду України? Вітаю! З вами Ольга Хомич, старша юристка адвокатського бюро Івана Хомича. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як за 4 кроки самостійно оформити пенсію онлайн та уникнути поширених помилок, щоб вже за 10 днів отримати призначення пенсії. Підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисні відео та прямі ефіри. Чи погоджуєтесь ви, що мало хто з людей любить відвідувати державні установи і витрачати час на черги та походи по кабінетам? А ті громадяни, які досягли пенсійного віку, перебуваючи за кордоном, навіть фізично не мають змоги звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України. Але як в першому, так і в другому випадку можна не хвилюватись і оформити пенсію дистанційно. Як це зробити, покажемо в цьому відео. Якщо ви не знаєте, чи маєте право на пенсію, рекомендуємо переглянути попередні наші відео, де ми детально розкрили цю тему. Посилання залишимо в описі. Найпоширенішим видом пенсії є пенсія за віком, яку можуть отримати громадяни України, що досягли 60 років. Починаючи з 1 січня 2024 року, крім досягнення пенсійного віку, необхідно мати також не менше 31 року стажу. Якщо всі умови виконані, ви можете звернутися до органів Пенсійного фонду України для призначення пенсії із відповідною заявою. Є кілька варіантів, як можна подати заяву про призначення пенсії. Безпосередньо до будь-якого територіального управління Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання або реєстрації, через уповноважену посадову особу підприємства, установи організації за місцем знаходженням такого підприємства, установи організації, якщо особа, яка звертається за призначенням пенсії, працює на момент звернення за призначенням пенсії та виникнення права на призначення пенсії за віком, представником заявника, який діє на підставі нотаріально посвідченої довіреності, дистанційно в електронному форматі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Якщо ви обираєте варіант дистанційного звернення щодо призначення пенсії, виконайте наступні 4 кроки. Крок перший.
Для подачі документів через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України необхідно зібрати і відсканувати наступні документи: паспорт або інший документ, що засвідчує вашу особу, місце проживання, реєстрації та вік, документ, який підтверджує ваше місце реєстрації, документ, що підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків, трудову книжку або інші документи, які підтверджують ваш стаж, зокрема архівні довідки, накази про прийняття на роботу та накази про звільнення з роботи тощо, військовий квиток за наявності, документи, які підтверджують зміну прізвища заявника, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розірвання шлюбу тощо. За бажанням можна подати довідку про заробітну плату за період страхового стажу до 1 липня 2000 року. Жінкам, які здійснювали догляд за дитиною до досягнення нею трирічного віку, також необхідно надати свідоцтво про народження дитини. Додаткові документи, які свідчать про особливий статус особи для призначення пільгової пенсії, посвідчення особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, посвідчення учасника бойових дій, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни тощо. Документи, які підтверджують пільговий стаж особи, наприклад, в районах крайньої півночі або на роботах зі шкідливими умовами праці. Довідку про відкриття рахунку в банку для виплати пенсії, якщо бажаєте отримувати пенсію на банківську карту. Зверніть увагу, що відскановані копії документів повинні бути гарної якості у кольоровому вигляді. Крок 2. Для подання звернення про призначення пенсії через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України необхідно увійти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою електронного цифрового підпису або через систему електронної ідентифікації GovID чи Дія.Підпис. Крок 3. Увійшовши до особистого кабінету, потрібно обрати розділ «Заява на призначення пенсії», заповнити запропоновану анкету і прикріпити до заяви скановані кольорові копії необхідних для призначення пенсії документів. Зверніть увагу! Заява про призначення пенсії має бути обов'язково підписана електронним цифровим підписом, навіть якщо ви увійшли до свого особистого кабінету через Банк ID чи Дія.Підпис. Тому рекомендуємо подавати заяву про призначення пенсії саме з електронним цифровим підписом. Крок 4. Після перевірки усіх введених даних і прикріплених документів підпишіть заяву електронним цифровим підписом та надішліть до органу Пенсійного фонду України.
Тепер чекайте рішення розгляду вашої заяви. Про рішення вас проінформують смс-повідомленням не пізніше 10 днів після надходження заяви. Також через веб-портал Пенсійного фонду можна подати заяву на призначення пенсії не лише громадянам, які мають право на призначення пенсії за віком на загальних підставах, а й у випадках, якщо ви маєте право на пільгову пенсію. За списком номер 1, списком номер 2, як учаснику бойових дій, пенсію за вислугу років, чорнобильську пенсію, у разі втрати годувальника тощо. Порядок подачі документів лишається незмінним. Якщо вам необхідна допомога із призначенням пенсії або ви зіткнулись із відмовою у її призначенні, звертайтесь до нас. Адвокатське бюро Івана Хомича допомагає пенсіонерам отримати справедливу пенсію вже більше 12 років. Вся контактна інформація для звернення в описі під цим відео. Дякуємо за перегляд! Сподіваємось, що ця інформація була корисною для вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео з корисними порадами щодо пенсії. До нових зустрічей на каналі!